І до інших тем. Нещодавно столична влада розпочала анонімне опитування, щоб оцінити корупційні ризики у своїй діяльності. Про це повідомили в департаменті з питань запобігання та виявлення корупції КМДА. Зазначають, що робоча група з оцінювання корупційних ризиків у діяльності міської адміністрації розробила анкету для громадян та юридичних осіб, насамперед для громадських організацій, які взаємодіяли, взаємодіють чи в перспективі можуть співпрацювати з адміністрацією.
Про те, на що впливатимуть результати опитування та чи зміниться стратегія керування Києвом, говоримо з членом громадської ради КМДА, адвокатом та правозахисником Дмитром Кальком. Пане Дмитре, вітаємо вас у нашій студії.
Вітаю вас, слава Україні! Вітаю вас.
Героям слава!
Героям слава! Пане Дмитре, розкажіть, будь ласка, про ось це якесь ручне керування містом, про якесь дахування, я не знаю, як це правильно сказати, да? От одних, раніше це говорили, даруйте суржиком, кришування, так? От одних, демонтаж інших. От що це взагалі таке відбувається?
Ну, відбувається те, що ви, скажу те, що ви почали. Дуже добрий початок якраз, да? Це відбувається боротьба з корупцією. Знаєте, як кажуть, у самурая немає цілі, є тільки шлях. От у нас в місті Києві боротьба з корупцією нагадує шлях самурая, який має постійно боротися з корупцією, але, як то кажуть,
А у нас невеличкі технічні негаразди.
Маємо.
От, пан Дмитре.
О, пане Дмитре, поновилися ви. Повторіть, будь ласка, свою думку, бо ви там на кілька секунд зникли.
я вибачаюсь, да. Я би хотів зазначити, що є таке прислів'я, як бджоли проти меду. От так от і у нас в місті Києві відбуваються постійні процеси боротьби з корупцією. Що таке боротьба з корупцією? Ну, має бути певний результат, відповідно, має бути певний критерій, да, от чого ми досягли. Що хочу розповісти. Взагалі, головним здобутком України, ну і суспільства, українське суспільство, воно дуже вибагливе до рівності, до прозорості, і це дуже добре. Але це має мати ще й відображення на рівні нормативно-правового регулювання. Скажімо так, місто Київ, якщо брати це як систему управління, як і будь-яка система, має мати якісь системні механізми, І що ми маємо на увазі, коли кажемо ручне управління? Це здатність чи певним чиновникам прийняти те чи інше рішення на власний розсуд. Це юридичною мовою називається так звана безмежна дискреція. Це коли взагалі немає певних меж у прийнятті того чи іншого рішення. Але, як зазначає у нас Верховний суд, такі межі мають існувати, і вони втілюються в певних нормативно-правових актах. Тобто, коли ми звертаємось до будь-якого органу влади, ми маємо розуміти, який буде результат. Ми не можемо сподіватися на настрій чиновника, ми не можемо сподіватися на фазу луни чи ще на якихось там обставини, які є непередбачувані. Тепер практичний аспект. Ну, те, що відбувається в місті Києві в зв'язку з децентралізацією і повноваженнями органів місцевого самоврядування, відбувається або з активної участі місцевої влади, або за мовчазної згоди. Мовчазна згода – це коли місцева влада нічого не робить. Наприклад, коли з'являється якийсь незаконний об'єкт, вже будується без землі, без жодних документів. А місцевій владі треба робити тільки те, щоб нічого не робити. Він з'являється сам.
Я перепрошую, що перебиваю. Пане Дмитре, це ви маєте на увазі ось оця скандальна мийка «Люксвош»? Ось це ви маєте на увазі?
Так, я ж плавно до неї підходжу. Да. Я сам житель Позняків, і, наприклад, ну, все життя з 2007 року я там проживаю, я спостерігав такий собі пустир, на місці якого мала би проходити, згідно там генеральних планів наших, трамвайна лінія. Це оця так звана полоса на проспекті Григоренка. І на перетині Здолбуновської вулиці і Григоренка дуже такий там щільний трафік з'являється у нас там десь приблизно рік тому чи майже два, з'являється така собі мийка. Така собі трьохповерхова мийка. Все це відбувалося за участі, наскільки мені відомо, безпосередньо департаменту благоустрою, видалася карточка, і з нічого побудувався будинок, без жодних документів на землю і таке інше. А після того, як почався резонанс в мережі інтернет, зазначена мийка припинила на деякий час свою діяльність, демонтувала пункти самообслуговування, яких там дуже багато, але нещодавно знову відновила свою роботу. Ну, я вам так скажу, відновити свою роботу з обладнанням, яке коштує, ну, майже там близько мільйона доларів, не розуміючи і не будучи впевненим в тому, що орган влади уповноважений не демонтує ці високовартісне обладнання, ну, майже в це не вірять. Тобто всі чудово впевнені в тому, що існує якась неофіційна домовленість з міською владою, яка, ну, чи з особою, яка контролює цю владу, да, в місті Києві, до повноважень якої відноситься якраз демонтаж незаконно встановлених тимчасових споруд.
Пане Дмитре, у мене уточнення. У нас вже боротьба з корупцією – якийсь національний вид спорту. Ми боремось навіть з нею там, де вона є, там, де немає, тільки чомусь у нас в цьому якось не встигають правоохоронні органи. А ви кажете, домовленості з владою і так далі. Я в тому числі чув про багато випадків, коли влада, пане Дмитре, не зникайте, коли влада нічого не може зробити, тому що немає на це повноважень. Зокрема, а де поліція? Чому не можна написати заяву чи подзвонити в поліцію і повідомити про незаконне, без документів, чому вони не приїжджають і не перевіряють? До речі, таке із забудовами незаконними було, коли міська влада нічого не може вдіяти, бо там охорона забудовника, а поліція, ну, чомусь от не реагує. І активістів навіть розганяли.
Пане Дмитре, не чути вас.
У нас, на жаль,
Певні технічні... О, тепер чути вас.
Да. Я прошу вибачення, тому що постійно вибивають дзвінок. Яке ще раз запитання коротко, я там відповім.
щодо участі правоохоронних органів, тому що ми часто там кажемо, міська влада або державна влада те не зробила, але водночас правоохоронці, у нас, я знаю, були ситуації з забудовниками, коли незаконно зводять будівлю, наприклад, міська влада видала припис «ні, не можна», прийшли люди там з сусідніх будинків, активісти, приїхала поліція, нічого не робить. Ну і таких випадків неодноразово. І тут, якщо щось незаконне, чому не звернутися напряму до поліції? Чому вони не працюють? Чому тільки
Розповідаю. Почну з кінця і почну з поганих новин. Погані новини заключаються в тому, і чомусь тільки в місті Києві таке відбувається, з огляду на особливість міста Києва, де виконавча влада чомусь зрослася з органом місцевого самоврядування. Ну, такий закон, от у нас така особливість міста Києва. Я нагадаю, що очільник поліції міста Києва пішов працювати заступником голови Київської міської державної адміністрації одразу після звільнення. І хочу нагадати, що всі, скажімо так, вся підслідність, переважна більшість підслідність статей Кримінального кодексу відноситься якраз до підслідності органів національної поліції, в тому числі стаття 197 прим. 1, а це самовільне захоплення земельних ділянок.
Проти самовільного захоплення земельних ділянок також має виступати і орган місцевого самоврядування, який виконує функцію власника цих земельних ділянок. І у органу місцевого самоврядування на сьогоднішній день в місті Києві достатньо правових підстав і є обов'язок саме щодо охорони земель комунальної власності. Для цього є виконавчі органи і таке інше. А тепер відповідаючи на ваше питання, чому поліція бездіє? А тому, що поліція працює разом з місцевою владою. Разом. І якщо місцева влада бездіє, то поліція, так сталося чомусь, не хоче, скажімо так, в системному порядку масово не хоче втручатися, розуміючи, що є, ну, певна бездіяльність з боку місцевого самоврядування, звернень немає, тобто орган місцевого самоврядування поводиться пасивно. Можливо, є неофіційні контакти з приводу того, що не чіпайте ту чи іншу особу. Тобто, коли ми бачимо поліцію лише під час демонтажів разом з представниками департаменту благоустрою, департаменту, там вже зараз називається територіального контролю. Тобто поліція допомагає місцевій владі. Поліція ніколи не йде в конфронтацію, тим паче відкриту, з органами місцевого самоврядування. І поліція, на жаль, ніколи не констатує протиправну бездіяльність органу місцевого самоврядування, посадових осіб, які отримують зарплату за належне виконання своїх обов'язків, в тому числі за охорону земель комунальної власності.
Зрозуміло, пане Дмитре, даруйте, у нас вже <laughs> залишилося дуже мало часу до кінця ефіру. Дякуємо, що ви були разом із нами. Нагадаю, Дмитро Калько, член громадської ради КМДА, адвокат, правозахисник, був з нами на прямому зв'язку. Говорили про проблеми Києва.